Вітаю вас, мої найрозумніші діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком та літерою. А з якою літерою та звуком ми познайомимось, ви дізнаєтесь, коли прослухаєте казку. Сідайте зручненько, ми починаємо. У далекому-далекому лісі серед високих дерев жив був веселий цвіркун на ім'я Цецо. Він мав дзвінкий голос і дуже любив співати. Особливо ввечері, коли вся галявина вкривалася м'яким місячним світлом. Одного разу Цецо вирішив організувати концерт для всіх мешканців лісу. Він запросив цапа Цезаря, який умів грати на барабанах, цикладу Ціану, що танцювала на листочках, і навіть маленьку цибульку, що дзвонила, коли сміялася. Але під час репетиції трапилася біда. Лісові мешканці не могли правильно вимовити звук «ц». Лисеня говорила «свіркун», ведмежа «твіркун», а маленьке зайченя взагалі казало «кіркун». Тоді мудра совушка запропонувала гру. Всі разом вони вигадали слово, де живе звук «ц». Спочатку назвали цукерка, потім цегла, цвях і навіть цирк. Завдяки веселій грі всі швидко навчилися правильно вимовляти звук «ц», і концерт вдався на славу. Всі мешканці лісу радісно плескали в лапки, в копитця, а Цецо радісно цвірінькав від щастя. А ще кажуть, що якщо ти уважно прислухаєшся ввечері в лісі, то, можливо, почуєш, як маленький цвіркун Цецо повторює чарівний звук «ц» разом із вітром. Ось, малята, ви й прослухали казку про цвіркуна. Скажіть, будь ласка, який звук частіше всього зустрічався у казці? Молодці, звичайно, ц. Давайте разом повторимо. Ц. Скажіть, а який це звук? Голосний чи приголосний? Так, це твердий приголосний. І в схемі він позначається однією рисочкою. А якщо я скажу звук ць, ць, Так, це приголосний м'який. І в звуковій схемі позначається двома рисочками. Молодці! Подивіться, діти, як на письмі виглядає літера Ц – велика та маленька. А зараз пропоную визначити, де знаходиться звук Ц у словах сонце, цукерка, місяць. І так, починаємо. Перше слово сонце. Поміркуйте, будь ласка, і скажіть, де знаходиться звук Ц в цьому слові. Сонце. Так, всередині слова. Молодці. Наступне слово цукерка. Де знаходиться звук Ц в цьому слові? Цукерка. Звичайно, на початку слова. Наступне слово місяць. Де знаходиться в цьому слові звук Ц? Місяць. Так, наприкінці слова. Молодці, діти. Наступне завдання, діти, буде таке. Ми з вами зробимо звуковий аналіз слова цукерка, визначимо, скільки складів у цьому слові, поставимо наголос і надрукуємо слово літерами цукерка. І так, готові? Тоді починаємо. І так, слово цукерка, цу. Перший звук який? Ц. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Далі цу, у. Голосний. Позначаємо його кружечком. Цуке, к, к. Так, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Цуке, е. Голосний. Позначаємо кружечком. Цукер. Р. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Цукерк. К. Твердий приголосний. Теж позначаємо однією рисочкою. Цукерка. А. Голосна. Позначаємо кружечком. Молодці. Тепер ми з вами визначимо, скільки складів в цьому слові. Цукерка. Нагадую, складів стільки в слові, скільки голосних. Так, в цьому слові три склади. На який склад падає наголос? Цукерка.
Так, звичайно, на другий склад. Ке на голосну Е. А тепер ми з вами надрукуємо це слово. Перша літера Ц. Далі У, К, К, Е, цукер, Р, К, К, А. Давайте ми спробуємо прочитати слово, яке надрукували. Цукерка. Молодці. Наступне слово капці. І так, К, К, К. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. А. Голосна позначаємо кружечком. Кап. П. Тверда приголосна позначаємо однією рисочкою. Капці. Ці. Приголосна. А яка вона, діти? Так, м'яка приголосна. І ми позначимо двома рисочками. Капці. І. Голосна позначаємо кружечком. Визначаємо, скільки складів в цьому слові. Кап-ці. Так, два склади. Наголос на який склад падає? Капці. Так, на перший склад на голосну А. А друкувати слово, діти, ви будете самостійно. Надрукуйте, будь ласка, і надішліть мені. Я подивлюся, чи правильно ви виконали завдання. А тепер настав час почитати склади зі звуком Ц.
Молодці, діти, ви сьогодні дуже гарно працювали та виконували завдання. Гадаю, що у вас все вийшло. І нагадую, чекаю ваші надруковані слова. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!